Національна поліція!
Открывай! Полиция! Быстро открой двери! Лег на пол, руки на лицо, открывай двери, сказал! Быстро! На землю! На землю!
Чисто! Комната чисто! На живот! Вторую руку за спину!
Фотографії вам ці знайомі?
Да, знайомі.
Поясніть, будь ласка, їх суть.
Просто фотографировал.
Просто фотографував. Кого?
Да. Просто себе и все.
Що за дівчинка на фотографії?
Ну, що за дівчина?
Это бывшая девушка моей.
Угу. Хто?
Ее ребенок.
Давай наступні фотографії.
Чому вона оголена на фото?
Ці фотографії як прокоментуєте?
Ну, просто фоткал.
Вас статевий орган?
Да.
Угу. Ви вчиняли дії сексуального характеру по відношенню до дитини?
Да.
Скільки років було на той момент?
10.
А перед цим скільки ви почали її таке вчиняти? Скільки років було?
9 їй, по-моєму, було.
Слідчі столичного главку поліції Києва отримали оперативну інформацію про те, що уродженець Дніпропетровщини знімає дитячу порнографію. За кілька місяців роботи спільно із працівниками департаменту кіберполіції Нацполу за процесуального керівництва Київської міської прокуратури викрили 28-річного зловмисника, який розбещував малолітніх та знімав з ними відео порнографічного характеру. Досудовим розслідуванням встановлено, що фігурант розбещував, вчиняв сексуальне та домашнє насильство відносно дівчаток 2014 року народження, доньки його співмешканок, з якими він проживав у різні періоди. Також вчиняв домашнє насильство у відношенні трьох малолітніх синів та доньки однієї із співмешканок, виганяв їх на вулицю, відбирав у них гроші, не давав їжу. Найменшій постраждалій дитині на даний час 5 років, найстаршій – 15. Чоловіка було затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України на території міста Кривий Ріг. Під час обшуку за місцем мешкання фігуранта у нього було вилучено 15 гігабайт порноконтенту, який він зберігав на мобільному телефоні, флеш-носіях та ноутбуці. Слідчі столичного главку за процесуального керівництва Київської міської прокуратури оголосили фігуранту про підозру у вчиненні низки злочинів, зокрема за розбещення малолітніх, одержання доступу та виготовлення дитячої порнографії, сексуальне насильство та домашнє насильство Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт за вказаними фактами нині скеровано до суду для розгляду справи по суті, а затриманий перебуває під вартою. Максимальне покарання передбачає довічне позбавлення волі.